Добрий ранок, шановні колеги. дев'ята тридцять, як завжди, живе спілкування. Я би хотів сьогодні розпочати наше спілкування з добрих політичних новин, але, на жаль, три тижні консультацій різних політичних сил на різному рівні а поки що не дають мені таких підстав. На превеликий жаль, на сьогодні немає рішення щодо виходу з тієї політичної кризи, яка склалась. Натомість, я думаю, що позитивним є те, що хоча б почали обговорювати реальний стан справ в країні і ті проблеми, які у нас сьогодні є. Насправді, ці три тижні я провів безліч різних зустрічей з громадськими організаціями, експертним середовищем, з представниками різних сфер життя. І хочу сказати, по-перше, дякую цим людям за такі добрі, цікаві думки, які, на превеликий жаль, чомусь не доходять до реалізації саме органами влади. Я переконаний у тому, що багато слушних думок, за які я вдячний, можуть бути зреалізовані в нашій країні в різних сферах, починаючи від культури, завершуючи економікою і створенням нових робочих місць. А насправді є необхідність створити такі міні-експертні групи, і я це зроблю найближчим часом для того, щоб напрацювати рішення і запропонувати їх зі стін українського парламенту спільно з парламентарями, як вийти в тих чи інших сферах на зовсім новий якісний рівень. Ще хотів би підкреслити одну річ, що люди сьогодні насправді не відчувають змін. І я вважаю, що це є достатньо серйозний виклик для всіх гілок влади. А зараз ми стоїмо перед початком нового пленарного тижня, і я розумію, що багато може бути пристрастей будь-яких політичних сил. Але я глибоко переконаний у тому, що сьогодні українське суспільство вже втомилось від численних політичних дебатів і хотіло би дуже конкретних речей, прийняття рішень. Зокрема, і цей пленарний тиждень не має бути виключенням. І я сьогодні звернусь до політичних сил з тим, щоб з одного боку швидше знайшли рішення з тієї політичної кризи, яка у нас сьогодні є, виходу з неї точніше, а з іншого боку проявити мудрість в тому, що парламент має працювати, парламент має приймати необхідні рішення для країни, для людей, тому що по-іншому і бути не може. Тому я буду розраховувати на мудрість українських політиків і те, що ми зможемо навколо цього об'єднатися. А якщо говорити про пленарний тиждень, то сьогодні є там голосування питання по безвізу. Остаточне вже врегульоване питання з нашими європейськими партнерами, треба його проголосувати. Питання оборонної сфери, питання економіки, питання фінансового сектору, мова йде в тому числі і валютних вкладників, і реструктуризації боргів і так далі. Те, що може оздоровити національну економіку і полегшити життя для пересічних громадян. І багато інших питань, які потребують регулювання. Тому я всіх закликаю сьогодні об'єднатись, працювати далі і паралельно дуже швидко знаходити рішення, яке дозволить вийти з складного політичної, складної політичної кризи. Дякую, я глибоко переконаний в тому, що все у нас буде добре.